Вирішила вам зняти більше відео. Дивіться, як б'ються за їжу. Я стараюсь не ворушитися. Які вони голодні. Що ж це за люди такі, скажіть мені, будь ласка, що ось таких маленьких півторамісячних викинули. Це трьохцвітна сидить, боїться. Але чує їжу. Я не, я не рухаюсь. Боже, яке ти красиве. Чує їжу і теж біжить. Воду тільки що хлептали. Знаєте що? Дивіться, як держить голову, не дає своєму брату чи сестрі їсти, воно з підлоги їсть. Бачите, як держить голову риже? Це страшне щось. Це щоб такі голодні були кошенята. Не знаю, що робити. Куди мені ще плюс четверо? Вони їдять миску. А, ноги затерпли. Там є ще одна, але я не хочу ворушитися. Це то розумію, що я тут сижу. У мене навіть переноски з собою нема. Я такого не очікувала. Ще мама на криші з п'ятьма бігає, яких я ще не зловила, і мамку на стерилізацію. На тобі сьогодні їхала, і ось така біда. І знаєте, що цікаво, що їхала дівчина, ну, не з тієї сторони, але по сусідній вулиці. О, воду розляли. Я зараз їм насиплю. І везла в корзині кошеня, воно так верещало. Ми з Денисом вирішили прослідкувати за нею, бо думали, що вона хоче його десь викинути. Ну, ми нормальні взагалі. Коротше, ми їхали за нею, вона доїхала до ветеринарки, я кажу, теж веду ветеринарку. Побачу, що там до чого. У неї точно таке кошеня риже, точно такого розміру, хлопчик. Вона прийшла, щоб купити капельки від блох. І тепер я розумію, що та дівчина могла взяти у власників отого хлопчика рижого, а ті всіх непотрібних вони просто викинули в заброшку. Люди, слухайте, дивляться, що я тут сижу як дурне. Я маю на увазі в хатах, де ніхто не живе, скоріше всього. Вони отам в дірці, з дирки вилізли. Дивіться, як їдять. Ой, мені вже ноги так затерпли, я тут сижу навколішки, стараюсь не рухатись. Але я мушу ще води їм поставити. Я не бачу, щоб тут була вода. Ми будемо їхати додому цією стороною. Ой-ой-ой-ой-ой. Таке голодне, бачите, що так воно аж чуть не цей. Де там чорненьке, не бачу. Не бачу чорненького. Будемо їхати цією стороною. О, біжить, біжить, біжить. В туалет видно ходила. І ще раз подивимося. Ну, цієї миски їжі їм хватить до завтра. І ми будемо радитися з Денисом, що нам робити. Нам потрібно збирати на перетримку. При тому, що на перетримку для всіх тварин наявних за той місяць я ще не зібрала десять тисяч. От скажіть, як, я, як рятувати далі? Може, хтось може взяти їх на кураторство, фінкураторство, оплачувати їм. Хоча б перетримку. Корм поки маємо, а треба перетримка, це буде дві тисячі в місяць. Може, хтось зможе.
Я не знаю, скільки вони будуть сидіти. Плюс сілафорт, плюс вакцини, плюс мілпразол, мама мія. Щось мені по нозі. Ой. Вибачте, щось противне скользьке лізло. То маслюк. Ой. Не люблю я тут такі довгі скользкі. Все нормально, я його скинула. О! Час. Мене вже тіпає. Масики мої дорогенькі. Їм не вижить тут, ви ж розумієте, да? Якщо їх не заберу, їм не вижить. От скільки вони були без їжі? Ніхто не знає, коли їх викинули. Але хтось риже, воно дуже таке, бачите, відпихає інших. І це маленьке, воно боїться поїсти чи що. Очі вже хворі, вже треба давати юнідокси капати. Мої лялечки. Ну, щоб ви розуміли, це третє місце, де є кошенята, про які я вже знаю, і яких я не можу забрати, бо в мене немає, ну, на перетримці немає місця, в мене немає сили і фінансів ними займатися. Як же їх шкода. Я вже, знаєте, тако прошу. Ну, тільки не бачити б цього всього, тільки не бачити, бо ну неможливо, неможливо всіх врятувати. І я одна. Я вже в той Фейсбук не гортаю ті пости про ці кошенята війни, які просять перетримку. А, а ти розумієш, що в тебе просто по вуха в своїй мирній більш-менш території, просто по вуха. І ти не можеш врятувати з війни. Я взяла лише один раз, але їх же стільки там. Я не хочу про це думати, вибачте. Будь ласка, допомагайте, допомагайте тваринкам війни, допомагайте, от коли ви бачите цих кошенят, бо якийсь там волонтер один, єдинственний, не може всіх врятувати. Це нереально на одну людину таке навантаження. Рятуйте ви, будь ласка, теж. Для того я і знімаю ці відео, щоб спонукувати вас то робити, як мене колись спонукувало відео іншого волонтера. Дякую за увагу.